Всіх вітаю! Хочу показати вам невелику модернізацію для станка. Для того, щоб дрібні деталі не провалювались в простір станка, якщо вловлювач їх не зловив, я використовував ось таку сітку. Дозволяло зекономити багато часу, щоб не шукати деталі в стружці. Але вона не є зовсім зручною, вона не сідає ідеально по дну станка, на неї начіпляється стружка, яку тяжко доставати. Тому було вирішено зробити ось такий піддон. Цей піддон металічний, має ось такі вирізи, підігнаний під станок, щоб щільно прилягав. Його досить зручно чистити. Встановлювати також легко. Тому рекомендую. Всім дякую.